Створив собі таку штукенцію із акумулятора до електричної пилки. Зробив її із коробочки, яку я колись замовляв на Аліекспресі. Як же обійтися без двостороннього скотчу, кнопки та плати швидкого заряджання? Під час експерименту отримав звідси, ну, не більше 2 ампер при приблизно 7 вольтах. От. Але ж вона гріється, скотч не тримає, якось тями більшої немає, як це закріпити, щоб воно краще трималося. <clears throat> Оставив відкритим отвір для зарядки самого акумулятора. Так, що тут у нас ще? Ну, зробив і зараз попробую стягнути її. Що з того вийде одною рукою. Вийшла така штука. Те, що ви бачили зверху, зовні, це таке на швидку руку всередині. Трохи запасів провода, два куска латуні на клей. Ну, це так. Вирізав, підігнав, поставив, ці упори впираються сюди. На всякий випадок, щоб закрити контакти максимально, щоб не було ніякого короткого замикання, але ж верх весь все одно відкритий. Ну, може, коли щось додумаю. Але так, телефон током 2 ампера, десь 5000 акумулятор заряджав близько 1,5 години. Ну і заряджався сам акумулятор десь такий самий час. Бо подумав, що поки з Аліка доїде якась коробка, а ці ножі контактів будуть не співпадати з розрізами на акумуляторі, тоді воно буде тільки зайва морока. А так на скору руку зліпив що-небудь. Та і все, на крайняк можна що-то заряджати. Всім удачі!